Одна з причин, чому клієнти кажуть, мені зараз незручно говорити, скиньте, будь ласка, все на Viber, або ж займають вищу позицію в переговорах, де вважають вас низькокваліфікованим менеджером. В кінці відео я скину класний приклад поведінки при дзвінку. Додивіться до кінця. Перше – це рівень енергії. Якщо ви не в ресурсі, йдіть додому, не дзвоніть. Якщо вас виснажує спілкування з клієнтами, звільняйтесь, шукайте іншу роботу, тому що рано чи пізно прийде вигорання, ну і хороших результатів від себе не чекайте. Одна з причин, чому клієнти кажуть, е, скиньте все на Viber, це через те, що ви тошнотите, з вами скучно спілкуватися, немає обміну енергії, і мозок каже клієнту, а, скучно, блін, скинь все на Viber, я не хочу з тобою спілкуватися. Друге, це ваша поведінка. Тіло і свідомість – це єдина система. Якщо ти не впевнений в собі, в продукту, в компанії, відповідно, клієнт це буде відчувати, або ж у вас буде включатися якийсь тон голосу, кол-центру і так далі. Він одразу подумає, що ви низькокваліфікований менеджер, тому що це відчувається. Ось зараз подивіться цей приклад і постарайтеся змоделювати, скопіювати його поведінку собі. Ці ці жарти, подивіться, як він поводиться. Не обов'язково стояти, зажимати свою діафрагму, якось там по телефону спілкуватися. Розпрямтесь, походіть, відчуйте себе впевненим і веселим, цікавим чуваком. Зробіть так, щоб з вами було просто цікаво спілкуватися. Дивіться це відео.
Unique property. How long have you owned this for?
It's been twenty something years.
Congratulations, man. And you're looking to get out of New Jersey, I guess?
Yes, as soon as I get my money, I'm out of here. <laughs>
All right, so uh, I'm gonna be honest with you, man. This is a mixed-use building. I don't like throwing numbers out without a full due diligence. Um, uh,
Uh-huh.
Подивіться, як він легко і класно себе відчуває при дзвінках. Він ходить, він собі жестикулює, він старається жартувати, але все це говорить те, що він вільний, він вільно себе почуває. Таким чином, ви також маєте спілкуватися з клієнтом. Звичайно, за це має стояти якісь знання, віра в продукт, в компанію, в себе. Але ці фактори, вони дуже важливі в переговорах. Використовуйте це для того, щоб більше продавати, якісніше спілкуватися з клієнтом. Хоча б, щоб з вами було просто цікаво спілкуватися. З вами був Максим Ткаченко, тренер з продажів та переговорів. До зустрічі.